В Писанні сказано, немає влади, як тільки від Бога. То що тепер? Всі тирани, всі вбивці теж від Бога? Не, мої хороші. Не треба просто плутати Боже благословення з Божим допущенням. Тому що Бог є владика всього, і жодна влада не постає без його дозволу. Але це не означає, що Бог схвалює зло. Він іноді допускає погану владу, щоб покарати народ, щоб навчити, щоб показати наслідки гріха. От пригадай притчу про Йотама. Добрі дерева відмовились царювати, а погодилась хто? Зла, безплідна тернина. Е, так, всяка влада під контролем Господа. Але не всяка влада від серця Божого. Тому не будь терниною і не обирай тернину собі за царя. Залишайтеся з Богом.